Всіх вітаю! Будемо дивитися безпекову ситуацію на наступний тиждень північ України. Київська, Житомирська, Чернігівська область, Сумську подивимось окремо. Які є загрози для людей на наступному тижні? Загрози від обстрілів з двадцять шостого січня по перше лютого. Так, з водою проблеми, з водою проблеми, і її буде, вона буде, але її буде мало. Так, все ж таки будуть якісь дуже швидкі цілі, які будуть приносити людям важкість. Це що? Ну, ось тут я не бачу, я бачу якісь успіхи, які були в минулому, успішні дії, але також може надходження якихось коштів, якихось важливих речей, які нам зараз дуже потрібні. І вони були в минулому теж, ми отримували таку ж допомогу. Так, знову щось по воді. Росія буде намагатися розтягувати перемовини. І тут уже буде стосуватися щось військових. Те, що ми чекаємо. Дивіться, може бути якась несподівана інформація. Це стосується військових. Ми це чекаємо, але чомусь щось не виходить. Я зараз в загальній картині не бачу дуже сильних обстрілів самих. Я бачу тільки такі побутові більш проблеми. Обмеження по воді, обмеження зі зв'язком. Військові дії мають змінитися, і це нас може порадувати. Тут саме військові дії, дуже кардинальні зміни, які нас порадують. На жаль, будуть моменти, через які ми будемо плакати. І тут показує нам Трампа його, ну, щось у нього з головою, коротше, його якісь дурні плани, які призводять до, просто до відторгнення. Ну, якби ми будемо на це реагувати дуже різко. Щось він буде планувати з Росією, я так розумію. Ну що ж, в принципі, я не буду докладати карти, тому що, ну, серйозно, карт руйнування, я бачу, що буде щось летіти, може мілке, може шахеди десь пролітати мимо. Давайте подивимося, Сумська область на наступному тижні. Вибачте, в мене тут просто котик, якщо ви його чуєте, він сумує трошки. <laughs> Я його не пускаю до себе, бо він мені допомагає тут карти тасувати. Так, Сумська область на наступному тижні, які є загрози для людей з двадцять шостого січня По перше лютого. Серйозна загроза, десь блок наших військових. Дуже серйозна загроза. Що це, поясніть мені? Десь можуть наші навіть відступати. Або переселення людей може бути. Через те, що буде, можуть бути якісь складні умови, як з переміщенням, зі світлом, тому що тут у нас жіночка з зав'язаними очима, вона нічого не бачить. Якісь серйозні трансформації, але це стосується військових чомусь. Я правильно розумію? Те, що планувалося, якось буде по-хитрому зроблено, якісь хитрі дії, військові, да. Це наші? Це наші дії. Ну, закривають карти, не хочуть казати. Це може бути навіть наші якісь е, серйозні спецоперації. Не хочуть карти зараз розказувати, буде багато фейків ходити. А загрози для людей від обстрілів. Сумська область. Покажіть мені, є загрози для людей? Да, на жаль, поки що є. На жаль. Але чомусь тут мені показує Путіна. Військові дії. Дуже цікаво. Тут е, можуть е, якимсь законом зупинити Путіна. Його рух далі. Може, домовленості якісь будуть. Те, що давно тянеться, те, що їздять постійно, воно зараз в такому незрозумілому. Да, це про перемовини, домовленості, про зроблений вибір. Так, в нашому домі люди, інформація, захист. І у нас буде, дивіться, у нас буде чому порадіти. Якийсь успіх в захисті. На жаль, і жертви показують. На жаль, будуть і жертви. Люди, вимушений стан, сльози через е, інформацію, може навіть щось пов'язане з водою. Да. Ще раз. Не бачу ударних карт, що, в принципі, мене радує. Ой, господі, вибачте. В принципі, радує, що таких страшних ударних карт я не бачу, і чомусь карти хочуть мені щось інше розповісти. Загрози для людей на наступному тижні.
Да, будуть цілі летіти, буде збиватися щось наполовину, якось буде збиватися, буде інформація про це. Так, під загрозою підприємство. Підприємство, де щось виробляють, може постраждати від пожежі, може бути жертви. І все ж таки, да, атаки я бачу, будуть атаки по людям, багатоповерхівки, там, де скупчення людей також може бути, може бути е, підприємство, яке дає нам воду, і туди вже в минулому могло прилітати. Ой, якось так. Тримайтеся, ще трошки залишилося. Я просто впевнена, що це повинно скоро скінчитися. Я так на це надіюся. Всім добра.